У квітні 2011-го дочірнє підприємство «Нафтогазу України» «Чорноморнафтогаз» придбало за 400 мільйонів доларів у британської фірми-прокладки морську бурову установку. У тендері взяли участь лише дві фірми. Їхніми номінальними власниками були латиський підставний юрист і латиський бомж. Переплата становила близько 150 мільйонів доларів. Через півроку «Чорноморнафтогаз» придбала другу установку, теж за 400 мільйонів доларів, із такою самою переплатою. Цього разу продавцем виступило підприємство «Ризька судоверф». Цю аферу у пресі назвали «вишками Бойка». Одначе Генеральна прокуратура України так і не змогла довести причетність до цієї справи Юрія Бойка. Він там фігурував у статусі свідка. Хоча яким може бути міністр палива та енергетики свідком, через руки якого проходили всі ці контракти? Генеральна прокуратура звинуватила у причетності до цієї справи колишнього голову «Нафтогазу України» Павла Бакуліна, президента втікача Віктора Януковича і його оточення.